тридцять п'ятий номер Максим Коваль, у дев'ятий Віталій Буяльський, п'ятнадцятий Віктор Циганков, одинадцятий Жуніор Мораєс, дев'ятнадцятий Денис Гармаш. І у нападі вашої уваги у воротах шістнадцятий номер Андрій Лунін, у захисті тридцять дев'ятий Євген Опанасенко, третій Олександр Сваток, двадцять восьмий Артем Громов. І у нападі е, очікуване і дуже важливе для господарів повернення Юрій, номер дев'яносто п'ять. Що Мбокані на чотирнадцятій хвилині зустрічі забиває свій п'ятий м'яч за «Динамо» і прострілює, і ось вам один нуль. Тут ще й рикошет зіграв на комом. Розташовувались поруч із Буяльським і справжнє гольове чуття продемонстрував півзахисник «Динамо». Забив свій третій м'яч у чемпіонаті Віталій Буяльський. Два було до цього. Проб'є Мбокані якось е, дозволив собі розконцентрацію на якусь секунду і цим одразу скористався Мораєс. Прагматизму нам показує столична команда. Ну і зараз перерва на Славу Гордієнко плечем на Юрі. Юрі, є перед ним партнер. Юрі не помічає його, грає сам. Пробиває. А, рукою не Юрі зіграв, а Гордієнко. Такий динамічний епізод, так і не скажеш одразу, що прям рукою. Мені здалося, чесно, що плечем. Абсолютно без е, жодних комплексів, без е, остраху. Він пішов вперед і залишив за контратак, якщо це вдасться. Караваєв на Опанасенка, той прибирає на замасі суперника, удар. Це більше. Тим більше після такого підключення. Калейдоскопічно змінюються події. чотири чотири. Тут е, <laughs> зайві якісь інші коментарі. Ми вже бачили його удари сьогодні. І ще один удар Сіласа. Подача Сухоцького від кута поля. Дуже високо. Гордієнко пробиває з льоту. Знову повз. Дуже висока подача. Тут Харатін головою скидає на Гордієнка. Незручно було пробивати тут. Відхилявся назад хавбек Зорі.